Вітаю, мої дорогі! В цьому відео поговоримо про те, чому важливо правильно називати змінні, методи та класи. Поїхали! Назви – це найважливіше з усього, що є у програмуванні. Уявіть поганий код, де все перемішано і викликається невідомо звідки. Якщо при цьому всі назви будуть продумані, осмислені та означатимуть саме те, що вони роблять, то програміст, який читатиме код, ну, все зрозуміє. Так, він буде неймовірно злий на вас, <laughs> але він зрозуміє, що в цьому коді відбувається. Протилежна ситуація: код ідеально сформований, короткі зрозумілі методи, але немає жодної людської назви. Натомість усе підписано, наприклад, А один, А два, А три. Цей код неможливо читати. Взагалі. Програміст, який наступним працюватиме з таким кодом, не зможе зрозуміти нічого. Працюючи з кодом, потрібно діяти згідно з законом Парето вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків зусиль дає вісімдесят відсотків результату. Так от, ці двадцять відсотків зусиль – це правильні назви. Вже тільки з правильними назвами ваш код на вісімдесят відсотків стане кращим. Як же зробити назви правильними, хорошими та відповідними до ситуації? Поговоримо про це зараз. Назви змінних повинні мати сенс. Назва має бути досить короткою і означати, що ця змінна містить. Якщо йдеться про метод, то що метод робить? Програмісти найчастіше думають про клас не з погляду того, що в ньому міститься і що він означає, а з думки того, що він робить. Це неправильно. Ми ж не називаємо собаку гавкалкою. Якщо замислитися, найчастіше ми не називаємо речі, виходячи з того, що вони роблять. Тому майже завжди англійська назва класів, що закінчується на R, це неправильна назва. Менеджер, хелпер, дуер і інше. Фактично це означає, що програміст погано подумав про те, навіщо призначений клас. Коли ви думаєте про клас з погляду того, що в ньому міститься, вам буде досить просто зрозуміти, які поля в ньому повинні знаходитися, а які ні. І відповідно від полів відштовхуватися, які методи в ньому будуть знаходитися. З погляду Information Expert, у класі мають бути лише ті методи, які звертаються до полів, які є у самому класі. Тобто спочатку ми думаємо, що в класі знаходиться, потім вигадуємо його назву, потім відштовхуємося від цього і визначаємо, які методи повинні бути. Тому назви мають бути осмисленими та означати для класів та змінних те, що вони містять, а для методів, ну, звісно, те, що вони роблять. Не обмануйте. Історія з мого останнього місця роботи. Уявіть велику систему, яка виглядає як wizard. Багато екранів, і коли ти проходиш на останній екран, є кнопка типу Submit або Create, щось таке. Натискаєш її, після чого відбувається створення цього великого, величезного бізнес-об'єкта. Але десь при створенні була помилка, і мені потрібно було її виправити. Я почав шукати в коді, який метод бізнес-логіки викликається при натисканні на цю кнопку. Ще раз нагадую, це була фінальна кнопка після заповнення вікон. Знаєте, як називався метод? Init. Це був останній метод, куди я заліз, тому що я ніяк не припускав, що фіналізація всієї роботи називатиметься init. Але з погляду розробника це був цілісний метод, який створював цей об'єкт і мав точку входу, метод init. Це дуже нелогічно з погляду людини, яка йде від U I. Добре б save, finalize, commit, create, whatever. Але ну ніяк не init. Тому що init – це щось початкове, а це була фінальна стадія. Порушення консистентності між сенсом з тим, що робить змінна, клас, метод, часто відбувається, коли ви робите рефакторинг. Буває так, що програміст назвав метод якимось дієсловом, потім його порефакторили, і цей метод робить вже інше. Наприклад, метод був delete. Але після рефакторингу реальний delete відбувається в тому методі, який ви винесли. А в цьому методі відбувається, наприклад, підготовка до delete, або там перевірка, чи можливо це зробити. Розумієте, да? Тому дуже важливо після будь-якого рефакторингу міняти назви методів відповідно до того, що в результаті вийшло. Ну, те ж саме і з змінними. Часто виявляється, що ви назвали змінну, в ній зберегли одне, але через час зрозуміли, що в ній лежить зовсім інше. Але перейменовувати змінну не стали, тому що ліньки. Це жахливо, тому що, читаючи ваш код, програміст буде дуже спантеличений тим, що метод, змінна, клас роблять або містять не те, що очікується від неї, виходячи з назви. Така ситуація навіть гірша, ніж безглузда назва, типу А один. Тому що на безглузде ви дивитеся і не розумієте, чого чекати. Тому можете залізти туди і подивитися. До речі, у дев'яноста відсотків випадків цим програмістом будете саме ви через деякий час. А програмісти зазвичай не зберігають у голові довго таку інформацію, і ви просто самі потім не розберетеся, що до чого, во власному коді, до речі. Запускайте свою кар'єру з FoxmindEd. Вивчайте Java, C-Sharp, Python, Frontend або Unity на нашому пакетному навчанні від нуля до Strong Junior. Почніть з теоретичної бази, отримайте менторство та реальний досвід на проєктах. Плюс допомога з LinkedIn, резюме та співбесідами. Зробіть перший крок до успіху в ай ті. Реєструйтеся просто зараз. Назви, які можна вимовити. Програміст, що читає код, промовляє назву в голові. Угу.
Ми боремося за те, щоб читати код було легко, просто і швидко. До нечитабельних назв відносяться, наприклад, абревіатури. Навіть якщо вони з предметної області, найчастіше вони вимовляються важко. Р Д Б З М Ж Г Б. Також неможливо читати слова з викинутими голосними. Особливо таким люблять страждати чомусь індійці. Чому це погано? Коли у вас багато коду, навігація по ньому відбувається за допомогою рядка пошуку. Я знаю, що ви знаєте, що це. Ви просто в пошуку вбиваєте назву класа, методу або змінної, яку потрібно знайти. Якщо зі слова викинуто голосні, то згадати, як воно було написано, дуже складно. Ви починаєте друкувати першу букву, вибиває купу варіантів. Ви набираєте другу, немає такого слова. Як ні, якщо я пам'ятаю, що був такий метод. Починаєш думати, що може бути там якось інакше написано, дивишся в код, довго шукаєш, знаходиш нарешті потрібне місце і розумієш, що там пропущено букву. До речі, досить багато бачив таких моментів, коли людина таки не знаходила потрібний метод і писала поруч ще один, вже без пропущеної голосної. Мило, шикарно, але купа нікому не потрібного часу витрачено. Розумієте? Не робіть так, будь ласка, ніколи. Дуже складно згадати, які були використані скорочення. І, до речі, який у цьому сенс? Вам важко повністю надрукувати слово? У будь-якій I D E autocompletion поставить це слово за вас. Вам треба надрукувати його виключно один раз. Все, потім буде autocompletion. М? Пошук за назвою. Будь-яку назву ви повинні оптимізувати так, щоб її було легко знайти. Деякі розробники мають любов до всіх класів системи або до всіх класів модуля додавати префікси. Наприклад, у нас модуль називається сервер, і всі класи починаються зі слова сервер. Тобто щоразу програміст, набираючи назву в пошуку, да, не може відразу починати з осмисленої частини назви класу. Він спочатку повинен написати сервер і потім першу літеру тієї назви, що потрібна. Для чого це? Навіщо? Людина не знає, в якому модулі вона знаходиться. Ну, не робіть так ніколи. У вас завжди є package і, namespace, щось інше, що дозволяє розібратися, де ви знаходитеся. Не треба додавати префікси. Не кодуйте. Деякі люди переглянули фільми про хакерів і тепер пишуть код виключно літом, або просто його частково використовують. Літ – це коли деякі літери англійського алфавіту замінюються цифрами. Наприклад, І замінюється на три та інший подібний треш. Розумієте?
Будь ласка, не кодуйте. Не потрібно демонструвати свій розум та знання хакерського сленгу своїм колегам. Вони не повинні знати, як все це пишеться. І, до речі, вони ніколи не знайдуть цю назву пошуком, розумієте? Використання цифр у назві логічно тільки в тому випадку, якщо ці цифри реальні для цієї назви. Наприклад, у вас змінна для якогось коннектора R S вісімнадцять. Окей, тоді назва змінної теж R S вісімнадцять. Але якщо вісімнадцять – це порядковий номер, чи просто число із голови, <laughs> не робіть так. Пишемо нормальні, звичайні людські англійські слова. Не треба демонструвати свій розум. Якщо ви знаєте якесь хитре англійське слово, яке не популярне в побуті і яке, швидше за все, ніхто з колег не знає, де потрібно використовувати це слово. Припустимо, ви знаєте правильну наукову назву концепції, над якою ви працюєте, але замовники називають її інакше. Тоді використовуйте слово, яке використовують замовники. Ваші колеги не повинні знати розумні терміни. Будь ласка, користуйтеся тими словами, які кожному зрозуміли відразу. Те ж саме відбувається із е, дієсловами чи з е, словами, які ви з дитинства десь прочитали в словнику, але жоден інший фахівець не знає цього слова. Ніколи це не використовуйте. Англійська мова дуже багата на синоніми, і не треба вигадувати якісь складні. Просто дубово і всім зрозуміло. Окей? Класи та змінні мають називатися іменниками, а методи дієсловами. <laughs> Це, звичайно, банальність, але ви бачили б, скільки народу порушує це правило. Коли програміст бачить метод, названий іменником, він зависає і намагається зрозуміти, що там відбувається. Ну, наприклад, метод адрес. Ти такий, що адрес? Прибори сорок, що сорок, а що прибори? Саме це, розумієте? Те саме, якщо клас називати дієсловом. Абсолютно не зрозуміло, що там може бути. Клас run. В сенсі клас run. Це як? Що там міститься? І як буде виглядати визов в ньому методів? Run-run? Чи що? Що це таке? Розумієте? Одразу навіть по назві не зрозуміло, що це таке. Тому ніколи не використовуйте іменник як назву для метода і дієслово для назви класу. Я сподіваюся, що це зрозуміло, ну, хоча я стільки разів це бачив. Не будьте милим. Цю тему особливо підіймає Роберт Мартін, автор цієї самої книги Clean Code, про яку я постійно говорю. Для нас це питання не настільки суттєве, скільки англійська для нас не рідна.
У нас просто не виникає ситуації, коли б ми боялися б використовувати слова kill, abort або ще якісь. Але для тих програмістів, для яких ці слова є нативними, якісь із них можуть викликати неприємні асоціації. Тому є спокуса замінити слово на синонім. Не треба робити так. Якщо процес потрібно вбити, ми називаємо метод kill. Якщо треба нормально завершити процес, ми називаємо процес abort. Не треба інших назв. Окей? Все. Одна концепція, одна назва. Цей аспект дуже важливий, зверніть, будь ласка, на нього увагу. Все, що у вашому коді ви намагаєтеся називати словами з предметної області. Послухайте, як ваш замовник говорить про якусь річ. Зверніть увагу, яке слово він використовує. Ось це слово завжди вибирайте у вашому коді. До речі, він може змінювати там декілька слова. Ну і казати про то про одно слово, то про інше, але ви завжди кажіть виключно це слово і використовуєте в коді виключно його. Поступово і ваш замовник теж буде використовувати тільки цей синонім. Чому так? Тому що тоді ви розмовлятимете з ним однією мовою, і практично завжди будь-якої предметної області будь-який термін має кілька синонімів. Ну, наприклад, на моєму останньому місці роботи по найму ми працювали над системою для компанії, яка надавала послуги супутникового телебачення, і там був об'єкт телевізійний канал. В нього була купа синонімів. Наприклад, був синонім date part. Не питайте, чому channel і date part – це синоніми. Це виключно до нашого замовника. Але наш замовник постійно казав саме date part. Все, ми перейшли просто на використання терміну date part. Хоча, звісно, для нас виглядало channel більш зрозумілим, <laughs> погодьтеся. Але він використовував date part, а ми казали date part, і всі об'єкти, всі методи, які з цим пов'язані, використовували виключно термін date part. Це дуже допомагало, справді. Тому що я просто уявляю, як було би складно, якщо б у нас це називалось там <laughs> різними назвами. Виберіть той синонім, який найчастіше використовує ваш замовник у спілкуванні, і використовуйте тільки його ще раз. Тому що якщо в системі у вас буде використовуватися та сама концепція з різними словами, ви дуже сильно втомитеся згадувати, в якому випадку ви який синонім використовували. І вам постійно треба буде, наприклад, в пошуки писати то один варіант, то інший, то один, то інший. Маячня, погодьтеся. І аналогічна протилежна ситуація. Якщо якась концепція, наприклад, добування даних із бази даних у вас називається retrieve, ну, наприклад, значить, по всій системі вона має називатися retrieve. Якщо отримання сокетів називається receive, воно скрізь називається receive. Для полів, ну, наприклад, get. І тоді, коли ви побачите назву метода, ви одразу зрозумієте, що у ньому відбувається. Якщо receive Значить, з сокету, якщо retrieve, значить, з бази. Зрозуміли, да? У жодному разі не змішуйте ці назви, не використовуйте один термін для різних процесів та концепцій. Включайте назви в контекст. Роберт Мартін наводить цікавий приклад, який добре показує, чому потрібно використовувати слова у контексті. Наприклад, у вас є поле state. Що це таке? Стан, штат, може, ще щось. А якщо це поле класу адрес, одразу зрозуміло, що це штат. Тобто у цьому контексті все зрозуміло. І якщо ця змінна знаходиться поза контекстом, це не поле класи, використовується не серед обчислювань чого-небудь, а передається кудись у вигляді списку параметрів, потрібно додати контекст до цієї назви. Ну, address state, наприклад, або ще ж якось. Де контекст є, новий контекст додавати не потрібно. В сенсі, наприклад, якщо ви в класі address, то поле address sense, ну, глупо. Сенс у тому, щоб термін був зрозумілий із контексту. Ну і протилежне, не використовувати зайвий контекст. Безглуздо до класу адрес, як я казав, додавати контекст address state. Навіщо? Тут і так зрозуміло. Також не потрібно прописувати інформацію про довкілля, про те, де ми зараз знаходимося. Наприклад, це, ну, до методу написати, наприклад, префіксом, що це частина такого-то модуля. Навіщо? Це і так зрозуміло будь-якому програмісту, який дивиться на I D E-шку. Розумієте? Ну, якось так. Мої дорогі, продовження цієї рубрики у ваших руках. Тому чекаю на коментар, підписку та ввімкнений дзвіночок. До наступного відео. Люблю вас. Ваш Сергій Немчинський.